Це відео вже переглянули мільйони. Дівчина з ніком Принцеска поступово стає новою зіркою соцмережі, адже отримує справжнє задоволення, коли смалить орків. Це Тетяна Чубар. Їй лише 24 роки. Від початку війни дівчина служить в окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Виговського. Біографія білявки, яка мріє пофарбувати САУ, самохідну артилерійську установку у рожевий колір, ще дуже коротка. Народилася у Конотопі. Мріяла стати медиком, але вивчилася на кухаря-кондитера. У 18 років пішла служити до ЗСУ. Після початку війни Тетяні радили звільнитися, у неї діти, але дівчина була категоричною. Ні, я залишуся воювати.
Я принцеска. Тетяна Чубар, молодший сержант.
У березні ще на початку вторгнення Тетяна зустрічала окупантів на Чернігівщині з квітами. Мова йде про українську гвоздику, самохідну артилерійську установку. Чи було страшно? Так. Утім, побачивши, як плюндрують вороги рідну землю, приборкати бажання нищити загарбників не вдається. Тож під час бою принцеска несамовито кричить. Тетяна тендітна та невисока, усього 160 сантиметрів. Піднімати снаряди вагою у 30 кілограмів їй, звісно ж, важко. Але на війні, як на війні. Що скаже командир, те й робитиме. Вдома у бабусі на Тетяну чекають сини 4 та 7 рочків. Захистити їх від ворога – найпотужніша мотивація. Аби заспокоїти рідних, що з нею все гаразд, Тетяна має чудовий вигляд на відео. Так, в перерві між боями встигає фарбуватися та навіть робить манікюр. Пояснює це просто. Я ж дівчина. У САУ немає захисної броні, як, наприклад, у танка. Якщо в самохідну установку потрапить ворожий снаряд, гвоздика перетвориться на братську могилу. Усвідомлювати це дуже страшно, утім вибору немає. Треба стояти до останнього. У бригаді Тетяну Чубар люблять та оберігають. Жінок в армії багато, але така навідниця принцеска одна. Після появи у соцмережі відеороликів з війни за Тетяною Чубар спостерігають тисячі незнайомих людей. Бажають якнайшвидшої перемоги та навіть присвячують вірші.
Принцеска Таня. З казки? Не вгадали. То псевдонім. Ще звуть її Мала. Воює з ворогом. Вона навідник САУ. Красуня мама, татова донька. Принцеса воїн. Вся країна знає, дівчат таких в нас сотні, не одна. Тож хай Господь їх всіх оберігає і з перемогою додому поверта.